Сьогодні говоримо про одного з найталановитіших прозаїків українського розстріляного відродження Валер'яна Підмогильного. Про суворого аналітика радянської доби згадуємо з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Валер'ян Підмогильний народився 2 лютого 1901 року в бідній родині селян на Катеринославщині, навчався в реальному училищі, згодом вступив до університету Катеринослава. Однак за браком коштів не зміг отримати вищої освіти. Друкуватися почав ще з школи під псевдонімом Лорд Лістер. Літературна діяльність переривалась вчителюванням, працею у видавництвах. Підмогильний редагує статті у складі колегії журналу «Життя і революція», публікує власні новели та оповідання у газетах. Його називають поетом чарів ночі, а сам він пише: «Мені здається, в людському житті цілком досить горя і бур, щоб їх ще треба було доповнювати у мистецтві, тому я малюю тільки світле і радісне».
Угу. Це ви процитували одного із його героїв. Валер'ян Підмогильний – унікальний автор в тому сенсі, пані Наталю, що в літературу він увійшов у 1920 році збірочкою, яку він дуже класно назвав. Том перший. Круто. Отже, дивіться, 1920 рік. Скільки хлопчикові років? Хлопчикові 19 років. І він так амбіційно, самодостатньо входить в літературу з першою збіркою, яка не називається там «Сяйві мрії», ліричні поезії, любов до України, ще там щось, як, наприклад, Миколи Вороного, а том перший. Далі і переклад Анатолія Франца грандіозної філософської притчі «Таїс». Звідки у хлопця з села Чаплі, що на Січеславщині, такий розум, розумієте? А коли ти далі аналізуєш, що він редактор 25, Анатоля Франца у 25 томах, у 10 томах Мопасана, у 15 томах Бальзака, у 2 томах Дідро, то ти думаєш, як це можна було зробити?
Ще плюс Клода Адріана Гельвеція.
Плюс, так, про людину Гельвеція, плюс переклад портрет Адріана Грея Вальда. Як це все можна було зробити?
І скрізь така мовна віртуозність присутня.
Так. Як це можна було зробити за 36 років життя, якщо в активній творчості всього-навсього 15 років, і якщо з літературного процесу людину викинули в 33? Про що це все свідчить, пані Наталю? Про силу нашого народу. Тобто тільки великий народ здатен був викидувати такі геніальні енергетичні згустки. Чому ми з вами сьогодні, в час революції чи контрреволюції, говоримо про Валер'яна Підмогильного? Та тому, що він дав найкращу оцінку революції. В якому контексті? Він ніколи нею не захоплювався так, щоби не перестати бачити в революції деструктивні речі.
Тобто він належав до тих письменників, який не піддався так званій філософії романтичного вітаїзму. Мовляв, руйнувати все до основ і збудувати начебто щось нове. Ніколи потужне нове насправді не обривається із традицією. Він завжди казав: стоп, аналізуй. Тобто ви слушно перед тим казали, що це був літописець революції, але революції, яку він розтинав до найглибшого нерва. І в цьому нерві обов'язково бачив якісь негативні риси. Це був той чоловік, який сказав, що нема нічого гіршого в революції, ніж анархічні речі. Тому це була людина, яка перша виставила вкрай негативну оцінку Махновщині. Махновщині як абсолютно деструктивній силі. Махновщині, яка з сіл вилилася в місто і почала руйнувати навіть це місто.
Він говорив, що доба найбільше характеризує добу, найбільше характеризує антураж.
О! І він дуже добре розумів, що в революційних подіях антуражу найбільше. Тому не випадково той, кого він так любив, з яким він дуже часто спілкувався, якого він мав за авторитет в своєму житті, Микола Хвильовий сказав другу класну річ, що революція – це вир, який все несамовито скрутне і поставить на місце. Тобто, крім того, що ще робив Валер'ян Підмогильний, за що ми йому несамовито вдячні? Він показував, як революційні зміни проходять через душу людини, розумієте? І як, скажімо, є покоління, яке не може пристосуватися до революційних змін, і зовсім це не є негатив, а це така властивість людини – закорінюватися в те, що вона мала перед тим. Він це робить і на прикладі свого героя Степана Радченка в місті, він робить це на прикладі своєї повісті «Без назви», він робить це на прикладі цілої низки оповідань, пані Наталю, особливо циклу оповідань про голод. Тобто це була перша...
Тобто це проблема хліба насамперед.
Так, це неймовірно, це була перша людина, яка почала в художніх образах показувати.
Писати про голод. А згадайте, говорити навіть не можна було. В 80-х роках тільки радянська влада заговорила про те, що десь був голод, навіть не говорила, що це була страшна трагедія.
Так. Та, а це він пише про голод 22-23 року. Ми нещодавно поминали убитих голодом 32-33 року, зима-весна. А що було в 22-23-му, це змалював великий Валер'ян Підмогильний у своїй поемі, у своєму оповіданні «Син» через найінтимніші стосунки, через стосунки матері і сина. Звідки, пані Наталю, от в нього оця філософія буремних революційних подій? Я думаю, що це пов'язано з тим, що ця людина дуже потужно студіювала європейську класику. І в тому сенсі, напевно, він набрався позитиву, хоч я абсолютно не ідеалізую ні європейської класики, ні європейського штибу життя. Він зайшов у французьку культуру і французьку літературу для того, щоб пізнати психологію.
І саме французька культура і французький світ, дуже химерний, дав йому відчуття скепсису. Саме Анатоль Франс, оцей видатний французький письменник і філософ, навчив його сумніватися в тому, в що вірить абсолютна більшість. Тобто він почав під сумнів ставити речі, які, здавалося би, є абсолютними і аксіоматичними, зокрема революційні зміни.
Це на нього вплив мала, власне, творчість європейська. А хто із українських відомих особистостей все ж таки впливав на погляди Підмогильного?
Звичайно, що Тарас Шевченко. Тобто, звідки у нього така заглибленість у національну традицію? Мама.
Угу.
Мама фантастично знала фантастичну кількість легенд, пісень. Мама говорила дивовижною мовою. Звідки в нього така фантастична мова, пані Наталю? Це щось неймовірне, але я до мови трошки перейду пізніше, я завершу його із філософськими цінностями. Французи – екзистенціалісти. Екзистенціалізм – це дослідження долі і життя окремої персони. Тобто, знаєте, на що посягнув Підмогильний, на що не ризикують посягати навіть сьогодні? Підмогильний посягнув на роль маси в революції. Він поставив під сумнів масу і її роль в революції. Він опустив масу. Він над масою підняв її величність, особистість, але показав цю особистість дуже трагічною. Ну, це філософія екзистенціалізму, нічого, все це вилікує смерть, каже Ліна Костенко. І він показав глибоку внутрішню драму людини, яка опиняється у вирі революції. Спочатку людина неймовірно захоплюється революційними змінами, а потім вона починає розчаровуватися. Що пропонує Підмогильний? Підмогильний пропонує іншу річ – холодний розум. Холодний розум, пані Наталю, із непохитними національними принципами. Ось в чому полягає сила Підмогильного? В тому, що він був за своєю формою, так би мовити, європейським письменником, але разом з тим це був неймовірно національний письменник. І він вивів в українську літературу абсолютно несподівані типи і характери. Найцікавіший тип – це Степана Радченка, хлопця, який приїжджає з села завоювати місто. Тобто це був перший чоловік в нашій культурі, який показав суперечності між містом і селом, і показав місто як зону, увага, деморалізації села. Це з одного боку, а з іншого боку він показав дуже правдиві сили в селі, які з села мають прийти місто, щоб з міста зробити українське середовище, тому що місто абсолютно не було українським середовищем. І оцей Степан Радченко, який має в собі деякі риси самого Валер'яна Підмогильного, у дуже цинічний, егоїстичний, жорсткий спосіб, звісно ж, через жінок, іде до своєї кар'єри і до утвердження себе як особистості. І що він відчуває? Ну, та порожнечу несамовиту. Розумієте, Підмогильний не боїться малювати суперечливі характери. А ми в українській літературі, і не тільки в українській, звикли до обов'язково позитивного героя. Він не малював позитивних героїв, він малював суперечливі характери. Ну, наприклад, та ж Це ж його оповідання «Проблема хліба». Наскільки цей юнак, який завойовує собі їжу через те, що він там використовує одну жінку, стає врешті-решт щасливий, розумієте? Тобто такі цинічні маски, які нас очікують в житті на кожному кроці. Він абсолютно був приречений в ту пору на смерть. Я взагалі дивуюся, як його не розстріляли відразу <laughs> після перших збірок.
Але ж його спочатку твори друкували, а потім він був заборонений довгий період, і з цього він пише, власне, за того, що його заборонили. У нас всякий твір, коли він абсолютно і категорично не відповідає вимогам офіційної ідеології, засуджують незалежно від того, чи гарний він, чи дійсний і чи потрібний.
Так, ось я вам дуже дякую за цю думку, тому що він взяв активну участь у дискусії літературній, яку очолив свого часу Хвильовий в Апліте 1925-28 рік.
Називалася вона «Шляхи розвитку сучасної літератури».
І якщо Хвильовий запропонував нам антагоністичний шлях Європа чи просвіта, то Валер'ян Підмогильний казав, суть не в тому, Європа чи просвіта. Суть в тому, якого ми виводимо героя. Суть в тому, які ми свої питомі цінності сповідуємо. Суть в тому, далі він казав таку річ, суть в тому, що вони змушують нас, ця влада, писати ідеологічні книжки. Суть в тому, що якщо те, що ми пишемо, не відповідає комуністичній ідеології, то нас треба знищити. І тому є у нього така класна цитата. Класовий ворог – це ніби штатна посада, яку хочуть обов'язково мати всюди. Чи їх отверезив постріл Хвильового? Запитує Валер'ян Підмогильний. Звісно, що не отверезив. А далі він пропонує ще дуже класну річ, що таке нація, так? Це те, чого так бояться сьогодні, аби та нація не стала собою. Нація, заявляє Підмогильний, відбудеться лише тоді, коли вона стане спільністю справжніх особистостей. Розумієте? І він про цю націю починає говорити у своєму фантастичному тексті з дуже скромною назвою. Якщо він входить нескромно, твори, том перший, то потім оця назва «Невеличка драма», це 1929 рік, пані Наталю, він на кін тодішньої страшної історії виводить період українізації. Він сам брав участь в цій українізації, викладав в школі, пропагував українську мову, про це ми поговоримо більше, але він вивів дуже класний образ хохла. Саме хохла, який є основним стоп-краном у розвитку українців, поверненні до самих себе. Цей хохол має виразне українське прізвище із суфіксом «ук-юк-чук». Я забула, як це прізвище, ага, Іванчук. Цей Іванчук вчить українську мову, він українець, тому що він Іванчук. Він вчить українську мову тільки тому, що хвиля пішла.
Пішла українізація. Хвиля спаде, цьому Іванчуку не потрібна буде українська мова.
Тобто модно я вчу мову, завтра я про неї забуду.
Так, модно, я ходжу в вишиванці, буду ходити в вишиванці. Не модно там вивчити якусь українську народну пісню, я її вивчу, але я не маю цього в серці. Я пустий, розумієте, я дегенерат, я вироджений. Про дегенератів прекрасно писав сучасник Підмогильного Хвильовий. Але він, крім оцього дегенерата Іванчука, виводить ще й образ ще однієї російськомовної людини. Не просто російськомовної, а етнічної росіянки. Ця етнічна росіянка дуже цікаво сховалася за своїм іменем і за прізвищем. Вона не називається Ірина, вона називається круто Ірен. Так? І прізвище її Маркевич. Для чого вона вчить українську мову в період українізації? Тобто, розумієте, про що говорить Підмогильний? Підмогильний говорить про мотивацію. А мотивація – це корона нашого буття, не про вчинок, а про мотивацію. Для чого вчить її Ірен? Ірен каже, ну не будемо ж ми ризикувати своїм дуже добрим становищем в Україні через сотню слів, що не спільні двом мовам. Я вивчу цю мову для того, щоб з допомогою тепер цієї мови знищувати їхній національний дух. Ви уявляєте, що він вивів? Він вивів образ хохла і образ шовіністки, яка вчить мову задля того, щоб потім її знищувати. Що вони і зробили? Українізація завершилася пострілом Скрипника, пострілом Хвильового, пострілом Підмогильного Плужника і так далі. А оці образи невмирущі. Чи теперішнє українське суспільство здатне прочитати в такий спосіб місто Валер'яна Підмогильного, його невеличку драму, його повість без назви остання? Ні, суспільство цього не здатне прочитати. Суспільство зачаровується і розчаровується. Це суспільство хибних вигаданих героїв. Тобто, як казав свого часу також сучасник його Сосюра, це суспільство, яке болото називає блакиттю, а блакить обзиває болотом.
А оці вигадані герої, наскільки вони сьогодні потрібні українському суспільству для того, щоб зрозуміти, що відбувається?
А це ті, що ходять разом з нами і їздять в метрі. Я сьогодні стояла в черзі в крамниці разом з тими героями. Розумієте, це людина, яка мала дуже гострий зір. Про нього казали, що він ніколи не був підсліпкуватим. Тобто він був лікарем тогочасного суспільства. Він як патологоанатом хворої української душі існував в цю пору. Разом з тим, це був скептик, я вже про це наголошувала, із дуже сильними національними ідеалами. Розумієте, скептик плюс національний ідеал, з одного боку, це може бути оксюмороном, а з іншого боку, це може бути свідчення неймовірної сили. Далі, пані Наталю, що робить цей чоловік? Йому замало було творити дивовижну українську прозу фантастичною українською мовою. Він відкладає це, тобто він розуміє, що почалася атака на українських письменників, і щоб уникнути, так йому здавалося, цієї атаки, він виїздить з Києва до Харкова. Але ми розуміємо, що коли тебе ведуть, то ти не сховаєшся ніде, ні в Казахстані, як Антоненко Давидович, ні в Москві, як намагався сховатися Олександр Довженко, тебе все одно знищать.
Він переїздить до Харкова, і там в Харкові він здійснює свої колосальні перекладацькі проєкти. Ми вже про це говорили. 25 томів, 10 томів, 15 томів – це все французька класика. Так? А поміж тим він встигає написати лише одне, здається, оповідання як письменник. Але що він ще розуміє? Що цей народ буде мати силу тільки тоді, коли він буде мати свій офіційно-діловий стиль. А звідки ж українці могли мати офіційно-діловий стиль, коли вони не мали своєї держави? І тому він творить дивовижну книжечку, яку я спеціально принесла, щоб наші шановні оператори показали. Це шедевральна річ. Якщо хтось хоче вивчити українську мову як державний службовець чи як чиновник, я вже мовчу як президент, бо тут їм не дано вивчити українську мову належним чином, то починати вони мають із Валер'яна Підмогильного, із цього дивовижного словничка, який називається «Російсько-український фразеологічний словник», або його ще називають ФДМ, фразеологія ділової мови. І він уклав це разом зі своїм другом Євгеном Плужником. Знаєте, як їх називали? Їх не просто називали словом нерозлучні друзі, а нерозторжні. Якщо Євгена Плужника арештували, здається, 5 грудня 1934 року, 1 грудня вбили Кірова, і у вбивстві Кірова кого треба було звинуватити? Ну, українців, звичайно. І 6 грудня прибігає до Підмогильного його дружина, він писав тоді, здається, під Києвом у якомусь письменницькому будинку і каже йому фразу, пані Наталю, просто розпачливо, треба втікати. Куди? Ну, куди, властиво, втікати?
А дружиною була Катря Червінська, актриса театру юного глядача.
Та, Катря Червінська, донька священника, до речі. Куди ж тікати, коли вся країна концтабір? Ну, втекли до Харкова, результат зрозуміло який. Так от, разом з тим найкращим другом, якого арештували 5 грудня, можливо, я на день помилилася, а Хвильового, ой, вибачте, а Підмогильного арештували 8 грудня, вони створили оцей дивовижний словничок. Дивіться, тут навіть зазначено, що уложили Підмогильний і Плужник, це 27-й рік, і цей словничок потім виходив у 28-му році. І якщо ми сьогодні, пані Наталю, маємо такі звичні конструкції, як бюджет міський, постанова, ухвала, рішення, взаємини, скарга, скерувати заяву, то це все у цьому словнику. А тепер особливо до тих, що засідають у Верховній Раді, у цьому словнику немає слова головуючий, є тільки слово голова. Голова і як посада, і голова як тимчасово виконує функції голови. Тобто ці два хлопці, а якщо це 27-й рік, В 901-му народився Підмогильний, Плужник, здається, на 3 роки був від нього старший, то тим хлопцям було 26 років, коли вони створили цей шедевр. І вже коли їх розстріляли, Підмогильного розстріляли у найстрашніший день, 3 листопада 1937 року на Соловках. І, пані Наталю, це стало відомо місце, де їх розстріляли, стало відомо буквально 20 років тому. Тобто всередині 90-х.
Настільки було утаємничено?
Так, настільки це було утаємничено, і саме тоді, в цей страшний тиждень, від 26 чи 25 жовтня до 4 листопада 37 року було розстріляно 1111 людей. І серед тих людей було 198 українців, і ми маємо це знати. І серед тих українців було 9 дуже відомих українських письменників.
От я собі записала це Куліш, Епік, Курбас, Зеров, Валер'ян Підмогильний.
Так, і ще додам Мирослав Ірчан, і ще додам близького друга Валер'яна Підмогильного Михайла Ялового, який відомий ще як Шпол, і грішно не згадати, якого чомусь нема в переліку у доступних джерелах, Марка Вороного. І Миколу Куліша, ви, здається, назвали, так? Валер'яна Поліщука і Зерова. Їх також було всіх тоді розстріляно. Взагалі Підмогильний йшов у так званому колективному процесі, здається, 17, яких звинуватили в контрреволюційній і націоналістичній діяльності. Хоча...
А ще серед звинувачень Підмогильному у протоколі наводиться його вислів: «Політика колективізації привела українське село до голоду». На допиті він скаже: «Для мене представниками партії в літературі були Хвильовий, Яловий, Шумський».
Так, абсолютно правильно. Тепер, щоб наші шановні слухачі зрозуміли, яка це сила у знанні мови, і вони цю силу зі знання мови повинні асоціювати саме з Січеславщиною, цією степовою Україною, епіцентром українського духу. Я просто перерахую кілька унікальних українських слів із його дивовижного оповідання «Проблема хліба». Допіру. Чи вживаємо ми зараз це слово? А він це слово вживає разів 8. Якщо хтось скаже, що це галичанізм, то відразу береш горнятко і покроплюєш водичкою. Допіру. Завулок. А ми тепер що кажемо? Провулок, правда? А що це таке провулок? Це про вулицю щось. На превелике щастя, у Києві є завулок музейний, от недалечко від нас. Уявляєте, а це все з його текстів. Одмова. Дивіться, яку я одмову отримав. Ми зараз кажемо відмова. Шклянка кави, пані Наталю. А що тепер нас вчать совєтські словники? А совєтські словники кажуть, що то не шклянка, що то є склянка. А коли ти кажеш горнятко, то на тебе починають відтріщуватися. Але людина, яка народилася у селі Чаплі, чомусь у своїй творчості вживає саме цю форму шклянка і шкло, а не скло, як нас тепер навчили. Назва населеного пункту на Львівщині, Миколаївська область, це також шкло. Хіба це західноукраїнське? Ні, це вживає Валер'ян Підмогильний.
Щось захватне сталося в моєму житті. Захватне, тобто захопливе.
Захопливе.
А ми кажемо, що захват – це, мовляв, росіянізм. Далі, виміна. Що ти маєш на виміну? Тобто люди вмирали з голоду. І щоб щось поїсти, вмирали тоді, ще не було 33-го року. На виміну дай мені щось. Герой його у проблемі хліба вимінює речі, щоби вижити. Далі надзвичайно цікава форма, фантастична форма. Реченець. Що ми тепер знаємо про це слово? Нічого. А це означає термін, так? Далі посвідка. Покажіть свою посвідку. Що ми тепер кажемо? Посвідчена. Посвідчення. Я завсіди буду вірний тобі. Ми тепер кажемо тільки завжди. А оце наше слово завсіди ми викинули. І подивіться, епогей скептика, чоловіка, який начебто має певні духовні завдання, але він розуміє, що якщо він не наповнить свій шлунок, він не створить ніякого твору. І видає таку класну річ. Шлунок задоволено, і моя душа шугає над світом як духотворець. Розумієте? Тобто він настільки вміє опалити з ударом ідей, що ти розумієш, коли українці і таке здатні були творити у цей період плакатного мистецтва, ми просто не знищені. Тобто його не могли не розстріляти тоді як людину, яка абсолютно не вписувалася в тодішню систему. Людину, яка не виїхала за кордон, як виїхали інші, на зразок Євгена Маланюка і так далі. Але в тих страшних умовах творила зовсім іншу філософію життя. Строга і сувора аналітика, високий, глибокий інтелектуалізм і раціоналізм, і разом з тим неймовірна сила характеру. І ця неймовірна сила характеру проявилася у ідеях, які цей чоловік сповідував.
Ще залишилося 25 листів до дружини, коли він знаходився у Соловецькому таборі.
Так.
Там він розповідає про свої переклади, розпочати повісті, оповідання, зокрема роман «Осінь», 1929 рік, початок колективізації в Україні.
І ще я хотіла би наголосити, він застерігав нас, по-перше, від ілюзорних сподіванок. У нас дуже люди, обираючи владу, люблять увірувати в неї, що вона щось зробить. Зробиш тільки ти сам. Його називали, знаєте, як ще цікаво, заземлювач романтичних бажань. Він відразу опускав на землю і казав: подумай над тим всім. Його герої – це клубки суперечностей. І він ніколи не розчулювався від колективного «я». Він винятково працював над сильній особистості, над сильній індивідуальності. Його прозу називають глибоко інтелектуальною прозою. Чоловік, який мав 33 роки, переклав нам практично усю базову французьку літературу. Що ще хотіти?
Разом з Підмогильний разом з Домонтовичем і стали зачинателями жанру інтелектуального роману сучасної української літературі.
Так. Ви знаєте, найсмішніше мені видаються ті літературознавці сьогоднішні, які намагаються запакувати його в якийсь напрям. Одні пишуть, що це екзистенціалізм, інші пишуть, що це революційний і романтичний реалізм. Ще інші ще щось у нього шукають. А це просто сильний, самодостатній, вільний і свавільний чоловік.
Ну і ще Підмогильний працював над сценарієм фільму «Коломба» за романом Проспера Меріме.
Не вдалося йому це завершити, як і багато чого іншого, але ці тексти, які дійшли до нас, це є підручник з людинознавства цього часу. Крім того, пані Наталю, він змусив нас застановитися, знаєте, над чим? Чому перемогла оця страшна революція 1917 року? Це також каже Валер'ян Підмогильний. Тому що цю революцію підтримало селянство. Тому що Російська імперія на ту пору – це понад 120 мільйонів насельників і близько 100 мільйонів – це селяни. Селяни, і на цьому наголошує Підмогильний, купилися на гасло «Земля селянам» і пішли за неправдивою ідеєю. І за це дуже страшно і дорого заплатили. Заплатили власним життям, заплатили голодомором. Тобто при всьому цинізмі, яким володів Підмогильний, це був чоловік дуже сильного характеру, і про це свідчать його листи. Листи вражають тим, пані Наталю, наскільки в умовах концтабору він спокійно пише своїй дружині і мамі. Це вражає, це просто шокує. Він в листах доповідає, над чим він працює, над чим він пише, в тих умовах писати. Тобто він звіряється своїй дружині, що він розпочав матеріал про колективізацію. Він розумів, що це пастка для українців і що це плата українцям за те, що вони вірять весь час в якісь дурнуваті гасла і постійно купуються на дурнуваті гасла. І назвав він цей роман «Осінь 1929». Звісно, що до нас нічого не дійшло з цього роману. Тобто, мені взагалі здається, що це якась матеріалізація.
Тобто його було знищено, цей твір, виходить, ще на Соловках?
А може це ще колись і потрапить до наших рук, отак як до наших рук потрапив цей дивовижний текст, який має бути настільною книгою для кожного державного службовця.
Ну і ще його цитата: «Чим яскравіше наше враження, тим наше життя цікавіше. Але ми живемо в такому обмеженому колі речей, що вони кінець кінцем притираються для наших чуттів».
Абсолютно правильно. Попри свій цинізм, він був людиною дуже глибоких чуттів і розумів, що тільки те, що людина через почуття сприйняла, в ній буде жити довго. Раціоналізм – це поразка.
Iryna Farion, доктор філологічних наук. Дякую, що були з нами. Це була програма «Велич особистості».